Це 25 випускників 1999 року. Класним керівником цього класу була Свиденко Тетяна Олександрівна, а першими вчителями Коваленко Тамара Михайлівна та Грималяк Валентина Павлівна. Дорогі випускники, вийдіть до нас сюди на сцену зі своїми наставниками, будь ласка. Ну що ж, я дуже рада. Безпосередньо мала справу іменно з вами. Будь ласка, назвіться.
Лациб Олександр, Виноград, Вінниця.
Кривий Олексій, село Виноград.
Страдецький Сергій, Виноград, Чокставий.
Тітовський Сергій, Виноград. Самелюк Станіслав, село Виноград.
Виноградський, проживаю в Чаплинці.
Гарячук Ольга, село Литвинець.
Волкова Наташа, проживаю в Винограді.
Шпильова Наташа, Виноград, Батилівка. Коваленко Таня, Виноград, Лисянка.
Школьна Альона, Виноград, Київ.
Свиденко Тетяна Олександрівна, класний керівник цього класу. Дуже рада вас усіх бачити і дуже люблю вас.
Ломова Наташа, Виноград, Черкаси. Дорогі наші шановні вчителі, ми прийшли сьогодні на вечір зустрічі випускників, принісши з собою почуття подяки. Сьогодні, після 15 років з дня закінчення школи, приходить усвідомлення того, що чудові роки, проведені в стінах цього навчального закладу, зберігають самі найприємніші спогади минулого дитинства. Як шкода, що ми не можемо кожен день приходити, як і раніше, сюди.
І, звичайно ж, тепер ми вже не маленькі учні, а серйозні, дорослі люди. Хочемо подякувати вам, улюблені вчителі, за знання, завдяки яким ми зараз маємо професію, за вашу мудрість, завдяки якій збереглися стосунки в нашому колективі, за вашу турботу і участь у всіх наших справах. Дякуємо вам за педагогічний талант, за душевну щедрість, за радість відкриттів, подаровану вами нам, своїм учням, за колосальну працездатність і творче ставлення до своїх обов'язків. Ви, як і раніше, з турботою дивитеся на нас. Для вас ми назавжди залишимося дітьми. Дякуємо за теплоту душі, що ви невтомно дарували нам, за ваші мудрі настанови, які зараз, як маяки, ведуть нас по дорозі життя. Низький вам уклін.
Коваленко Тамара Михайлівна, перша вчителька ось цього чудового випуску. Якщо ще хтось має слово, то будь ласка, а ні, я буду присвячувати вам. Я не знаю, ми коли готувалися до зустрічі, мала вийти сюди на сцену дочка нашої випускниці, Гарячук Олі. Якщо вона є тут у залі, хай вона вийде і заспіває пісню, яку вона готувала своїй мамі сьогодні на випускне це свято, на зустріч.
Як сідає вечір на порозі хати, золотистим шовком зорі гаптувати, я від зір тих ясних, наче у полоні, заховаю личко в маминій долоні, заховаю личко в маминій долоні. В тихій диволасці казка розквітає, знаю, що дитинство вічним не буває, і не вічне чудо в золотім озерці, лиш любов до мами, на весь вік у серці, лиш любов до мами, на весь вік у серці. Десь на небосхилі тихо зірка сяє, а на ній матуся щастя вишиває, ніжність свого серця і любов Стелить злото шовком місячну дорогу, стелить злото шовком. Знаю, де б не була б я, на стежинах долі будуть гріти душу мамині долоні і ласкавий вечір на порозі хати сяде поруч неньки, мене виглядати, сяде поруч неньки, мене виглядати.
З якихось причин не приїхав на зустріч Сережа Мартинюк, ну, напевне, поважна причина. Але музичним дарунком від Мартинюка меншого цьому випуску його брата дарує пісню цьому випуску і всім присутнім у залі Альоша Мартинюк «Детство».
Детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Старушки искоса на нас глядят, не устающие расчесать я. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше ни о чем. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок нашло? Детство милого мне не догнать, остается грустью вспоминать. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Школо, школо, подруга й сестрице, тут дорослі діти й малі, дружний дім, рідна світлиця.